Мене звати Дар'я, я працюю в компанії «PRACTIK». Е, це український виробник е, харчування для улюбленців. Тобто ми виробляємо корма та смаколики для домашніх улюбленців, тобто для собак та котів.
М, Чудово, супер. Тоді можемо рухатися по питанням. Підкажіть, як ви оцінюєте дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів? Оціночка від одного до десяти.
Угу. Від себе можу сказати, що це сім. Чому? Тому що, в принципі, по оцінці якості у нас виходила непогана оцінка, але ми не могли оцінювати прям всі дзвінки по причині того, що це роблю я. Також є інші задачі, у нас більше п'яти тисяч дзвінків, і, звісно, це були вибіркові дзвінки. Коли вже почали порівнювати з Нейрон, то ми розуміємо, що є ще багато над чим працювати, тому якщо порівнювати, то приблизно десь сім можу оцінити відділ.
Угу, почула вас, добре. Далі, як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта? Теж від одного до десяти.
А ви маєте на увазі вже роботу саме з Нейрон, правильно, тобто мовні стандарти.
Так.
А тут такий момент, що поки що можу оцінити це також на сім, поясню чому, тому що ми прописали повністю все, але єдине, що від мене будуть коригування, які я вже вношу, тобто це по новим, по повторним клієнтам, по іншим зверненням, тобто є трошки коригування по шаблонам, і тому і плюс по мовним стандартам, які використовує саме наша компанія, які потрібно ще допрацювати, і тут дуже класно, що ви більш гнучкі, тобто що ми можемо самі також їх коригувати, тому тут ще ми допрацьовуємо, ось для того, щоб у нас вже було прям чітко по нашим відділам, по нашому запиту.
Угу. Мгм. Супер. Супер. Тобто в перспективі, в принципі, можемо е, орієнтуватися на десятку найближчим часом, коли ви допрацюєте там, да, якісь е, ці моменти.
Так, це буде на цьому тижні. А, тобто а, там все зрозуміло, все а, дуже чітко прописано, це дуже класно.
Угу.
Єдине, що будуть коректировки саме під наш відділ, під наш запит. А, ось це єдиний момент, який ми ще допрацюємо якраз.
Угу. Чудово, супер. Далі, як ви оцінюєте саме аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформи? Теж від одного до десяти.
Угу. А, якщо враховуючи те, що нам потрібно ще допрацювати по нашому відділу, то тут е, тверда дев'ятка. Е, як тільки допрацюємо, це буде десятка. Чому? Тому що все зрозуміло, е, все класно прописано, і плюс рекомендації, які ви надаєте, е, і є вектор, тобто кожен тиждень є вектор, з чим ще працювати, це дуже класно, це цінно.
Угу, супер, дуже приємно чути таку високу оцінку. Дуже стараємось. А, далі, як ви використовуєте мовну аналітику для виявлення та усунення причин відмов клієнтів, якщо використовуєте?
Угу. А, так, тобто я передивляюсь повноцінно повністю і по мовним стандартам, тобто що ми використовуємо по шаблонам. Також я перевіряю додатково ще від себе. Тобто я, наприклад, беру, я бачу, яку оцінку, оцінювання, яке йде від е, нейрону, плюс передивляюсь мовний стандарт з клієнтом, про що була розмова з менеджером, дивлюсь, які ми використали пункти по мовним стандартам, тому що ось по прикладу того самого шаблону, який ви для нас розроблювали також по до продажам. Я дійсно дивлюся, як у дівчат це покращилося, це дуже круто. Тобто, як тільки вони почали використовувати, як прописано по правилам, робити вилку цін, робити допродажі з презентацією, у нас одразу почали покращуватись результати. І ось ці моменти, тобто я також ще раз переслуховую, щоб розуміти, що дійсно все чітко там, те, що прописано, дійсно проговорилось, і по помилкам, по всім цим стандартам, тобто у нас там двадцять шість пунктів, якщо я не помиляюсь, ми з дівчатами ще раз проходимось, і тут єдине, що ми також будемо ще коригувати ж саме шаблони наші, для того, щоб у нас уже тут і звищувалася оцінка, і вона була більш і правильна під наш відділ, ну, тобто ось таким чином. Ми, тобто, за, на даний момент уже постійно працюю саме з вашою платформою.
Угу, чудово, клас. Далі, як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримуєте від мовної аналітики? Теж від одного до десяти.
Угу. Тут поки можу сказати вісім, чому? Тому що все ж таки є ще такий момент, як людський фактор. Де щось проговорив менеджер, але єдине, що є в мовної аналітики, аналітики, воно аналізує як на стороні клієнта. Це також, в принципі, ми з вами проговорили, це допрацьовано вже, і ось це дуже також цінно, до речі, що з вашої сторони одразу ви реагуєте, одразу ви гнучкі в тому плані, що одразу все можна поправити, допрацювати. Тому поки вісім, але знову ж таки скажу чому, тому що все ж таки ще потрібно з нашої сторони до, до кінця допрацювати це.
Угу, почула вас, добре. Далі, наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших менеджерів вам вдалося донести до ваших менеджерів? Від одного до десяти.
Тут дев'ятка, тому що ще є над чим працювати. Тут, я думаю, як тільки ми все це використаємо, використов-, будемо використовувати в наших скриптах, ось тут буде прям тверда десятка. Зараз дев'ятка, тому що, в принципі, дівчата всі по рекомендаціям вже працюють, але тут потрібно випрацювати, відпрацювати саме, щоб це було автоматизоване, на автоматі у них проговорювалось. Тобто, тому що ми внесли деякі коректировки, правила, які раніше не використовувались в нашій компанії. І як тільки ми використовуємо, це буде прописані скрипти, прям шаблонно, щоб це буде відпрацьовуватись, тут буде також значні покращення. Тобто є куди рости.
Угу.
Супер, клас. Як би ви описали загальне враження від роботи з нашою компанією та командою?
А, так, тут також так, оцінка від одного до десяти, вірно?
А, можете оцінкою, можете просто словами, тут як вам зручно.
Ну, тут може і оцінкою, тут тверде десять, тому що мені дуже подобається комунікація з вами. По-перше, ви завжди пояснюєте все чітко та детально нам, те, що ось, наприклад, потрібно. Якщо виникають питання, також я бачу, що ви двадцять чотири на сім на зв'язку, одразу підключаєтесь, одразу або виправляєте, або пояснюєте, де нам можна подивитися, що нам можна поправити. Плюс під запит записуєте і відеоуроки, які нам потрібні, наприклад, і під запит також декілька зідзвонів робите для того, щоб пояснити, підправити все під нас. Тому тут я дуже задоволена і дуже класно, що, в принципі, як я вже і казала, що ви дуже гнучкі, що під будь-який бізнес, в принципі, ви, ви підлаштовуєтесь.
Клас, дуже приємно це чути. Супер. Це мотивує а, працювати далі і надавати такі послуги, щоб чути такий фідбек від клієнтів. Це клас, супер. А, далі, ще три питаннячка і все. Чи готові ви далі користуватися платформою та прив'язати ваші ка пе і менеджерів до оцінок, які вони отримують при роботі з Нейроном?
Угу.
Тобто це може бути або якийсь бонус за високі оцінки, або, не знаю, ще якась плюшка для ваших менеджерів. От такий варіант розглядали?
Тут однозначно, да, співпрацювати ми далі будемо продовжувати. Плюс цього місяця, як я вже і казала, як тільки е, на цьому тижні ми повноцінно вже підлаштуємо це все е, під наш е, запит, у нас буде додаватися це в систему мотивації, саме оцінювання менеджерів. Е, тому що я бачу, що ось, наприклад, ми по мовним стандартам прописали вже під нас саме по новим, і ми бачимо, як дійсно оцінка змінюється, і ми бачимо, де є точки росту на, нашого відділу. І е, так само ми на цьому тижні вже завершимо по іншим, е, тобто по повторним та по іншим е, дзвінкам, е, і е, це буде вже повністю вписуватись в кей пі ай менеджера.
М, чудово, клас. Чи готові ви підключати інші типи дзвінків, такі воронки, як реанімація або дожим, на майбутнє?
На майбутнє ми будемо це розглядати, вже до кінця ми спочатку це допрацюємо, тобто щоб у нас вже тут було все чітко, і потім вже будемо розглядати по іншим, тому що ми також спілкувалися з вами і по холодним продажам, і по дожимам, тобто і по відмовам, і тому подібне. Тому тут уже окремо буде розглядатися там уже е, трошки пізніше.
Угу. Добре. І останнє питання. Наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам від одного до десяти?
Ми готові рекомендувати, ми вже рекомендуємо. Є запити, наприклад, у нас до власнику бізнесу. Я думаю, ви, ви про це знаєте, він вам про це писав, що у нього питають, з ким ми співпрацюємо, і він вже дає ваші контакти. Тому тут однозначно буде рекомендувати.
Угу. Супер. Можу поставити десятку, вірно?
Так.
Супер.
А це все. Дуже дякую вам за фідбек, за ваш час. Е, я ще раз хочу вам подякувати, в принципі, за вашу співпрацю. Для нас дуже цінно, що ми допомагаємо нашим клієнтам, що ми робимо їх бізнес краще, що ми розвиваємо взагалі, да, український бізнес. І бажаю вам класних продажів, гарного настрою та успіхів.
Мгм.
Дуже дякую.
Так, і вам також дякую, тому що ви дійсно робите велику справу. І, по-перше, у нас також був запит для е, про те, щоб ми могли відслідковувати і дивитися якість наших абсолютно всіх дзвінків, і це дуже цінно. Плюс це також е, і трохи розгружає час керівника, тому що е, більше погружаєшся саме в аналітику, а не просто в прослуховування, і це також дуже цінно, тому що час – це наше все, мабуть. Тому вам також дякую, дякую за класну комунікацію, за те, що ви постійно на зв'язку.
Супер, чудово. Тоді гарного дня, до побачення.